Ці матраси совдеповські, я ще їх помню. Я на таких в СІЗО, кстати, спав, якщо що. Це, якщо брати реформи пенітенціарної служби і Міністерства оборони. Це ж мільярди у нас же ж на З С У. Оце на таких матрасах хлопці відпочивають, приїхавши з пекла сідими і в пекло знову повертаючись. Це так держава їм забезпечила відпочинок. От скажіть мені, будь ласка, нардепи, нешановні міністри, вам не соромно в таких умовах хлопцям давати відпочивати десять днів? Вам, сука, не соромно, щоб хлопці себе почували як в СІЗО в якомусь, як в баракі якомусь? І ви мені будете розказувати про реформи, про мільярди на армію, на забезпечення хлопців? Уроди ви моральні, от і все. От звідки я правду черпаю. Я просто їжджу до пацанів і бачу все на власні очі. Якщо комусь не нравиться реальність, можете далі дивитися єдиний марафон. Я в такій країні з таким цинічним відношенням до військових жити не хочу. Я хочу, щоб країна змінилася на краще. І не брехньою, а реальними справами.
Шановні друзі, оце до вашої уваги елітний батальйон, Віповський Козин називається. І командир тут позивной Порох. Це їхні е, так звані віповські окопи, в яких вони сидять, захищають. Правда, я не знаю, що захищають. Но видно, що дуже <clears throat> екіпіровані, озброєні, захищені. На самому передку, бачите, люди знаходяться, захищають Україну. Оце такі длинні окопи, бачите, віповські. Тому, я думаю, ми обов'язково маємо з вами задати питання позивному Порох, этому бойцу невидимого фронта, чиї окопи і передки він захищав. Також ми їздимо тут поміж цих елітних окопів. Поруч з комбатом Порох знаходиться слідуючий позивной, називається Ахметовські вила. Ляшко, який пішов на передок після того, як зашив собі задок, також тут має свої окопи віповські. Є ще тут одна комбатша, Коса її прізвище, яка викладує пиріжки вишневі з Макдональдса і розказує людям, що вона е, на заправках любить їсти хот-доги. Це дуже важлива інформація для нашого ворога, він зараз не знає, що з цим робити. <clears throat> Ось бачите, які е, елітні спецпідрозділи і Угрупування тут знаходяться. Подивіться. Окопи на окопах, окопи на окопах. Тримають оборону. Тільки чию, непонятно. Ну і безліч інших тут комбатів знаходиться, які сьогодні знову рвуться до влади і намагаються туди добратися. То я вам хочу, хлопці, сказати, захисники, щоб ви знали просто про цих бойців невидимого фронта, які оберігають, тільки хрен пойми, що вони оберігають, звісно, сидять в віповських окопах. Щоб після війни ми до них заїхали в гості, до побратимів цих, і поспілкувалися на тему війни.
Оце сьогодні мені відкриваю повідомлення. Пальчик стоїть. Ну, включимо.
Це Микола Тищенко. Е, Я перепрошую, ви там згадували моє прізвище. А що я писав? Що ж я не пам'ятаю, щоб я комусь щось писав. Тут мені скинули мої побратими ваше відео. А, таке, давайте з'ясуємо ситуацію, бо я взагалі не розумію, про що йде мова.
Угу. Ну, з'ясуємо, з'ясуємо, в чому же ж проблема. Ну, що я треба ось доказати.